Привіт, хочу поговорити трошки про генетичні програми, чи родові, неважливо, як ви їх називаєте, чи ми їх називаємо. Гени, роди. А, уявіть ситуацію, що а, ви не задумались, не, не слідкували, не, не відтворювали у себе такі події, чому, наприклад, схожість, неважливо, з, з мамою або з бабусею. Я, наприклад, відслідкувала свою схожість і таку е, побачила тенденцію, що у нас кожна жінка в нашому роді, і неважливо, з, е, зі сторони тата чи мама, а, не мала щастя в шлюбі в, в одному. Тобто я маю на увазі не так. Е, одружувалася двічі або одружилася і розлучилася, це є одна така, ну, намагалася, тобто е, немає жодної жінки, яка дожила там до самої смерті зі своїм чоловіком, наприклад, з першим. Починаючи та, татів рід, бабуся народилася, ой, народилася, народила доньку, я вже не знаю, там про бабусю я не дивилася, але помер чоловік на війні, вона другий раз вийшла за мого дідуся заміж і народила ще двох дітей. І далі, і далі діти, дочка старша двічі була одружена, там то помер, то розлучились, її дочка так само, а, значить, у бабусиної дочки, а, до, до речі, перший шлюб донька була. Коротше, майже всі, по маминій стороні так само бабуся розлучилася, мама розлучилася, а, молодша її сестра розлучилася, і, коротше, я вже розлучилася, і старша сестра її теж розлучилася, я вже другий раз. І кожна майже от вийшла о, другий раз заміж. Моя сестра розлучилася рідна, моя двоюрідна сестра по татовій лінії теж розлучилася, там вона має третій, мабуть, шлюб. Розумієте, в чому прикол? Тобто прикол в тому, що а, в, на, в нашому роду є така програма, що немає жінки, яка там вийшла перший раз заміж, і вона там залишилася. І, тобто цю програму треба м, пропрацювати, так? Мені, наприклад, не всім, я можу пропрацювати сама з собою цю програму, і мені буде ок. Тобто я її залишу, а інші вже як хочуть. Я можу пропрацювати її так, що всі інші теж можуть обрати, завершити, так, в своєму роду, в своєму. Але це свідомий вже мій вибір, і я тут обираю. Там. Тобто кожен має можливість переобрати. І, і коли ми заходили в цю родову систему несвідомо, коли перед народженням, то ми теж обирали це самі, цю програму, цих батьків, ці, так, тобто, начебто вибір без вибору, але вибір ми створювали раніше, ми обрали. Так, так само, коли людина проживає в житті зараз тут, то вона обирає свідоме життя тут і зараз, тобто, або несвідоме. Тобто всі ці програмки, вони записані і працюють.
Весь прикол в тому, що ми можемо їх зупинити, змінити, переобрати. Але багато людей не знають про це. Багато людей думають, це там карма, доля чи ще щось. Ні, все в наших руках, все в руках ось своїх. Завжди є вибір, завжди ти можеш переобрати і зробити інакше. Тому, якщо ви не знали цього прикольчика, то знайте, <laughs> все можна порішакати, як то кажуть. І з вашого вибору все можна змінити. Це не означає, що ви вже ніколи, наприклад, вже... Зараз я розумію, що я вже одружена другий раз, і я можу піти на третій, там це, це ще не предел. Тобто, або я можу зупинити програму і жити щасливо, знайти, а, винайти, або мені прийдеться знову змінити партнера для того, що... Але якщо я буду чим... Якщо я не зміню програму і буду е, просто міняти партнерів, вони будуть приходити з тими уроками, які я не пройшла, які е, не знайшла для себе. Да? Тобто мені треба себе почистити для того, щоб побачити інший результат, іншу людину приходить в мій світ, в мій простір, коли я маю інші програми. Очищення себе треба робити обов'язково, інакше просто буде повторюватися, повторюватися все по-новому. Тобто, скільки б ви людей не змінювали, треба змінити, змінити свою програму, і тоді будуть зміни навколо, так би мовити, а інакше ні. Тому бажаю всім свідомого зцілення, змінення. От, і хто не може сам цього зробити, я запрошую до себе, можете приходити, будемо змінювати ваші внутрішні програми разом.